Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки, яка істинна причина агресивного ставлення до жінок у чоловіка, брата, яка істинна причина агресивного ставлення до жінок? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, допоможіть, скажіть. Дійсно, стоїть програма дуже сильна. Агресія стоїть дуже сильно. Тут магію робили. Розсорка дуже сильно стоїть. Тут не тільки до жінок, ви знаєте, я б сказала, до усього, що не може дати відсіч. Тут стоїть агресія, ну, так поставили, що все, що не може дати відсіч, вважається слабким. Ще й до дітей може бути агресія.
Да, як то перемінили. Те, що мали любити, захищати, піднімати, ну як, носити на руках, перемінили. Заперечую, весь негатив убираю. Це тягнеться по роду. Чи вдасться це змінити? Так, вдасться. Переоціниться. Буде дуже цінуватися жінка, діти. Ще стоїть якась агресія. От якщо даже там вибірково, там не, ну, так вибірково, якщо жінка сама може фінансово незалежна, от може багато мати грошей, то вже агресія не така. Тут навпаки просять подайте. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, уберіть всю розсорку, негативну програму до жінок та дітей. Знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей убираю. Із загаданої людини знімаю, убираю розсорку, знімаю. Більше не може злитися. Поважаю жінок, поважаю дітей. Буде так і так буде. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, <clears throat> що відбувається? Яка істинна причина агресивної поведінки до жінок, ставлення до жінок, у брата, батька, сина взагалі, у тої загаданої людини. Якщо є така проблема в тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну да, тут почистилося. Дивіться, все йшло із покоління в покоління. Просто якби зчитувалося автоматично.
Колись була зроблена магія, поставлена на розсорку. І чоловік тих, кого мав захищати, вирішив знищити, бо вони слабкі. Ну так йому було так легко і приємно нищить, агресивно ставитися до людини, яка тобі не може дати відсіч. Дуже удобно. І себе можна за цей, якби, піднятися за рахунок слабкості. Да. Ну, тут виходить карта, що все зміниться, буде дуже сильно переоцінене. От, і буде покращення. Так, нормальний стан прийде в норму, все стане на свої місця. Коли буде зрозуміло, тут треба да, буде як-то стане ясно дуже, що для чого. Чому чоловік має силу, а жінка не має, ну, фізичної сили. Навіщо так? Дуже добре. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив втручання, яка істинна причина агресії загаданої людини, якщо є така проблема в тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, агресивна є, от тут вийшла жінка, ну там дуже сильна заздрість. Заздрість на гроші, красу, фінанси і на гроші, на молодість. Отут. Це я заперечую. Ну тут вийшла карта, коли людина дуже сильно живе якби в своєму світі, йде хибний шлях, немає контакту, от, немає порозуміння, немає причин, наслідків, чому так відбувається. Дуже уявний світ. Отак вирішили і треба, ну, руйнувати. Руйнують все, що мають красиве, все, що добре, все буде якби зруйновано. Заперечую, весь негатив убираю. Це патологія повна.
Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги, одведіть, одверніть всю агресію, весь негатив повертай тому, хто робив, не на переклади, на них самих, в якому б світі не були, все вертається до них назад, всі біль, сльози, страждання, смуток весь вертається назад. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на спокій. Більше немає причини для агресивного ставлення, агресії. Буде так і так буде. Негатив, біль, сльози. Хто став, хто робив, буде так і так. Да буде все сказане, дійсно так буде. Дивіться, тут вийшли карти ще, що може допомогти. Тут дуже все якби із покоління в покоління зіпсоване. Дивіться, там, якщо на вас ну, не поважають, ставляться негативно, ви маєте адекватно реагувати на це. Треба відійти від цієї людини, більше не спілкуватися. Це піде на користь, тоді буде змінена поведінка, тоді, коли цей агресор залишиться в самотності, він почне змінювати поведінку, бо так нелогічно, бо немає в нього або в неї немає такої відповіді. Да? Він має поведінку, всі приймають, змиряються і ну, навіть якщо не йде відсіч агресивна, якщо немає фізично сили дати відпір і поставити на місце, можна поставити на місце емоційно, можна показати, що це неприйнятно, і ви не будете з такою людиною спілкуватись. Або що, ну, таке придумати, що може показати, що вам це не подобається. Це не, ну, ви не хочете таке терпіти. Це дуже корисно, і залишити людину в самотності, воно тоді змінює поведінку, буде шукати шлях, як з вами контактувати.
І так постійно. Не пробачать, не робити поступки, а показувати оцю свою норму, що це вам нормально, це ненормально. І загалом чоловіча поведінка тут показано, що нема порозуміння, що чоловік має розуміти оці жінки, діти, похилі, люди похилого віку, з ними не має бути ніяких конфліктів. Це те, про що має дбати чоловік. Він бере відповідальність за от слабких. А вступати в конфлікти, доказувати щось, це тільки свідчить, що він сам себе як принижує. Добре. Наступне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи роблять чоловікові порчу насмерть? Скажіть, допоможіть, от якщо є така проблема. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять чоловікові порчу на смерть? Близькі, родичі. Постійно роблять, тільки тут більше, зараз подивлюся, на алкоголізм роблять по дияволу. Даже, не знаю, тут я, може, раніше щось відбувалося, але воно почистилося. Тут вийшло, що якийсь друг з дитинства, може друг, а може бути брат або дядь, ну, якийсь чоловік із сім'ї або коли дружили з дитинства, старі друзі. Може ставити програму на алкоголізм, щоб людина сама себе знищила. Тут на самознищення. Повільно. Повільно. Чоловік дуже сильний, йому періодично вдається вирватися із цієї залежності, але дуже багато разів стабільно повторюється це.
Заперечую, знімаю. Чоловік в постійній боротьбі сам із собою, виходить. Вибирається. Так, хочуть вибити. Заперечую, весь негатив убираю. Щоб не було змоги бути, щоб не міг працювати, заробити грошей. Може, ще вийшла карта, коли або це суперник і хочуть відбити дружину, але там як-то вони так роблять, наче якщо дружині не буде надходити від чоловіка фінансова допомога, вона змушена буде піти. От таким чином відбивають дружину, бо дуже красива жінка, дуже, ну, чомусь її от обрав оцей друг, ну він психічно трохи такий маніакальний. Хоче її відбити, ну прям не те, щоб собі забрати, да? І чи це він так кохає і пішов вже на такі рішення. Але тут нема кохання, тут більше, щоб в цього чоловіка не було такої красивої дружини. От, не без дружини, щоб був. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Знімаю весь негатив, всі порчі, прокляття убираю. Знімаю порчу на алкоголізм, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на роботу. Відновлюється енергія, відновлюється почуття. Більше нема жодних проклять, мороків, негативних програм. Отсікаю на віки вічні, убираю, знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше вживати алкоголь не зможе. Визиваю відразу до алкоголю, як до лайна. Запах і смак лайна. Відтепер назавжди буде так і так буде. Більше нема жодного потягу. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть чоловіка від алкоголю, від агресії, більше не зможе себе нищити. Відновлюю <clears throat> енергію, відновлюю самопочуття, відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я, отсікаю ворога на віки вічні, по інших шляхах пускаю весь негатив, біль, сльози і страждань, повертаю назад ворогові. Тому, хто ставить, хто робить, більше лиха зробити не зможе. Весь негатив на себе забирає одразу ж по Верховному суду. Буде так і так буде. Сам збивається, буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Це таке відбувалось. А порчу насмерть, може, вже і познімали. Дивіться, треба періодично пильнувати, дивитися, як тільки чомусь без причин змінюється поведінка, потяг до алкоголю, якесь пригнічення, треба обов'язково звертатися до людей сили, питати, що, чи є магія, чи є якісь порчі, бо дуже виснажені люди, і тут уже, ну, може, один раз не получився. Тут дуже стоїть карта, коли стабільно, постійно на повторі магія негативна. І тоді відбуваються, пробивають енергетику і руйнують життя. Тут така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, це відновлює мене енергетично. Також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, а буде також закріплено в коментарі. І можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це теж дуже працює, може допомагати, можна дивитися хоча б 3 рази, щоб ефект сильніше отримати. І ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти обов'язково, випити води і зробити каву, або придбати каву і зробити донат для військових України. І тільки так ви спокійно зможете випити кави без шкоди для себе. Дуже приємно пити каву. Хочу ще побажати вам, щоб у вас всі агресори отримали назад свій негатив і одвернулися від вас на віки вічні і пішли геть. Буде так і так буде. Більше ніколи не вертались. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!